14 листопада відбулося позачергове засідання сесії Шепетівської міської ради, де було розглянуто питання про внесення змін до бюджету міста на 2013 рік. У ході сесії було ухвалено рішення, яким збільшено доходи та видатки загального фонду бюджету міста на суму 2 мільйони 973 тисячі 600 гривень за рахунок додаткової дотації з державного бюджету на вирівнювання фінансової забезпеченості місцевих бюджетів у сумі 2 мільйони 554 тисячі 100 гривень та додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на виплату допомоги по догляду за інвалідом першої та другої групи внаслідок психічного розладу у сумі 419 тисяч 500 гривень. 20 листопада 2013 року о 10 годині в залі засідань виконавчого комітету Шепетівської міської ради відбулося чергове засідання сесії міської ради шостого скликання під головуванням міського голови Сергія Андрійовича Антонюка. Депутатами міської ради розглянуто питання внесення змін до бюджету 2013 року. Затверджено план діяльності з підготовки проектів регуляторних актів на 2014 рік, положення про Шепетівський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Всього ухвалено 28 рішень, з них 20 питань врегулювання земельних відносин.